Шутер. Привіт-привіт. Як мені танк? п'ять із десяти. Дефолтний танк, який не складає якоїсь там надзвичайної впевненості в свою, в свою, не знаю, в своїй потужності. Просто дефолт. Но механіка мені подобається. Мені подобається механіка, мені подобаються танки, в яких є кути, мені зручно на таких танках реалізувати себе. А що це за брусиловський прорив з перших секунд? Чувствую, зараз я тут наіграюсь, но це не точно. Хорош. Показав возможність. Можливість, вибачаюсь. Якби не бабаха, я б дав би тут, ну... Я думаю, ви бачите, скільки я дав би. Головне, щоб мене не зняли ще тут. Краще журавлина в небі, чим заєць в руках. <laughs> Вот. Як зробити, щоб тебе не сфоткали? Просто кліпайте очима. І фотографії успішної не буде точно. Я просто в шоці, я, я в шоці. Як же добре, що мене не пробили. Я не розумію, звідки він мені давав. Я через цей цю піщанку взагалі не викупаю. Цей, походу, зараз ще мене може пробити, ні? Лох. Лашара. Enemy armor is damage. Enemy armor is damage. До побачення. А де це чудо, яке по мені стріляло? Воно ж десь... Почекайте, де воно? Воно вмерло, а де воно? А, воно на базі було, все. Це з бази простріл, виявляється, я навіть за нього не знав. Прикиньте, мені піщанка це взагалі шляпа, я ненавиджу цю мапу. До, до неї треба... Оу.
До неї треба звикнути трошки. Зовсім трішки треба звикнути. Hello, Кайосхо. Опа. Ні, не буду, не буду другу заряджати. І все одно ж там три секунди лишалось. Я ж кажу. Зарядив би, не дав би урон. Чувствую, чувствую. Чувствую. Чого я назад задаю, коли мене тисяча вісімсот? А, а калібр? А який тут калібр? Я С Т Р В буду пробивати? Зараз ми дізнаємося, чи тут хороший калібр, чи шляпа. З барабана від Хевіка я не вмираю. Ну, стаю шотний. Кстати, йому даже дві може тички. Хорош, С Т Р В, молодець. Прекрасно. Ти будеш. Ага, я понял. Я понял. Опель Астра дав ноль урона. Опель Астра. <laughs> Опель Астра. Хорош. Опять в чаті тут активні всі, я щось. Ю три. Які танки вісім, вісім... А, типу танки хороші? Ну, блін, я не знаю. десять із десяти це типу найкращі танки, да, які зараз є. Напевно, це і п'ятий Хевік. І п'ятий Хевік, напевно, зараз найкращі два танки. А дев'ять... Та дев'ять багато. Прям дуже хороші, сразу йдуть після І п'ятого Хевіка. Та багато танків. Я просто мені в голову нічого не приходить щось. Ну що зараз дуже таке сильне? Треба дивитися. ВКшка, напевно. ВК сімдесят два нуль один це дев'ять балів. Що ще у нас таке прям потужне-потужне? Я не знаю. Треба дивитися по планці. два шість нуль, два шість нуль, дев'ять із десяти.